Ви дивитеся «Перший міський», вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні ми будемо говорити про кіновиробництво під час війни. Знаєте, можна по-різному, мабуть, ставитися до цього факту, так, але насправді будемо говорити про те, що це вперше з того моменту, як розпочалася війна, у нас буде зафіксовано, так скажімо, такий факт, і буде зніматися фільм саме в Одесі, і буде зніматися фільм, який стосується, власне, Одеси. Тому сьогодні в нашій студії продюсерка цього фільму, директорка Odesa Film Production Ганна Дочева. Вітаю вас, Ганно.
Вітаю, пані Ірино.
Дякую, що прийшли, і будемо намагатися зрозуміти, чи це той період, коли вже пауза у кіновиробництві підійшла до свого фіналу. Чи можна про це говорити?
Ну, будемо дуже сподіватися, що ми розконсервуємось.
Будемо дуже сподіватися на це. Так.
<laughs> Не тільки один.
Бо ж ми розуміємо, що так, з початку війни було, чому я на початку так сказала, що ставляться по-різному. Ви, мабуть, пам'ятаєте всі ці критичні випади стосовно того, що під час війни не можна витрачати кошти, так, багато коштів на щось інше, окрім військових, окрім армії.
Да.
Тут йдеться про все ж таки підтримку держави, я правильно розумію?
Ну, я думаю, що так, але особисто моя позиція, я вважаю, що війна зараз йде по всіх напрямках. І культура – це взагалі потужна така зброя. Тому я вважаю, що кожен з українців має популяризувати саме зараз, настільки, да, коли ми привернута настільки увага до України, популяризувати нашу історію, нашу культурну частину нашого життя, повідомляти дійсно,
Повідомляти про невідоме, так, про те, що не знали, про те, що...
про те, скільки, ну, я навіть ще хочу сказати, що ми маємо якось так змінити, мабуть, розуміння Всесвіту, що Україна, українська нація, ми не тільки сильні і працьовиті, ми ще й творчі, освічені і дуже, ну, у нас дуже багато відомих історичних постатей, да, і сьогодення. Тобто ми маємо популяризувати і змінити ставлення світу до України і в цьому напрямку теж.
Знаєте, і маємо, мабуть, все ж таки так розповідати про свою культуру, тому що, попри все, багато десятків років поспіль нам намагалися розповідати, що її не існує, що її не існувало, і певний відсоток людей і не знає її, тому що не з своєї провини, мабуть, так, тому що бути дуже активним в розумінні, щоб хотіти знати свою культуру, це треба бути справді дуже активним.
Да. На жаль. Да.
Так, це не такий великий відсоток людей насправді, ну це, можливо, історики, це, можливо, там політологи і таке інше, тобто люди, робота яких пов'язана з цим. А насправді пересічний громадянин, ну, знаєте, щоб цікавитися, треба мати бажання, час, натхнення і ще багато чого.
Да. Да, це дійсно так, але я ще теж хочу в цьому питанні доповнити, що це, мені здається, що це якась місія кожного громадянина України. Це його саме зараз ми маємо.
Саме зараз, так, саме зараз, саме цей час складний, так.
Ти можеш не донатити, ти можеш йти не воювати. Да? Я кажу особисто навіть і про жінок. Ми маємо бути популяризаторами нашої культури саме зараз.
Угу. Ти маєш робити те, що ти можеш робити просто, так? Те, що тобі власне, те, що ти саме ти можеш робити.
Да, да.
Отже, в Одесі розпочалися зйомки фільму «Режисер», так? І я знаю, що це не просто якийсь фільм, який, ну, не знаю, там має якусь там окрему тематику. Це саме тематика одеська, так? І це дуже пов'язано з Одесою, тому що це пов'язано із прізвищем Олександра Довженка, так?
Так. Так, так, так.
І, ну, для кожного одесита це абсолютно 100% відоме прізвище, а от знаємо, мабуть, все одно мало.
Думаю, да, але я вас трошечки тут підкоригую. Ми ще не розпочали виробничий, не так, ми розпочали підготовчий період.
Давайте. Угу.
Зйомки ще не почались.
Ну, ви вже починаєте, скажімо так, рухайтесь до цього.
Так.
Так, так.
Ну, перед тим, як ми почнемо зйомки, ми маємо пройти певний шлях з підготовкою в плані скаутингу, кастингу, і грим, костюм маємо відшити.
Угу.
Тобто це теж такий проміжок часу, який, ну, досить не короткий. Це мінімум 2-3 місяці займає зазвичай підготовка до зйомок історичної картини.
Угу. Угу. Тобто на цей момент ми маємо що?
Отже,
Давайте так, узгоджено фінансування, я правильно розумію?
фінансування ми, скажімо так, узгодили ще наприкінці 2021 року.
Угу, угу.
У лютому 22-го ми почали вже підготовчий період. Війна почалась, якщо не помиляюсь, в четвер або в п'ятницю. В понеділок у нас мала зібратися вже група для обговорення сценарію. Кожний директор департаменту, глава департаменту, грим, костюм, другий режисер, режисер, операторська група мали кожен по своїй частині вичитувати, мала початись читка сценарія, так називається, і розбирати свої задачі.
Угу.
Але, на жаль, наш виконавчий продюсер в п'ятницю приїхала до Києва, щоб домовитися за локацію, де вона збере всю групу, бо в нас частина групи київляни. А в понеділок цього всього не сталося. Проєкт був заморожений,
Угу.
Перепрошую, повернусь трохи назад, відповідаючи на ваше питання. Було про фінансування домовлено ще в 2021 році.
Угу, все, зрозуміло. Це важливий момент, тому що, щоб ми розуміли так, що фільм планувався заздалегідь і планувався досить давно.
Так.
Ми кажемо про 21 рік, так, і ніхто не міг подумати, що доведеться законсервовувати всю цю роботу і доведеться призупинити всю цю роботу із цих страшних причин, насправді.
Да. 2 роки, 2 роки. На жаль. Да.
Отже, тоді фінансування було узгоджене і сума, я так зрозумію, що вона залишилася та сама, так?
Сума залишилась та сама, але фінансування ми ще не отримали саме на розрахунковий рахунок.
Тобто Угу.
Ми чекали. В нас фінансування мажоритарна копродукція. Отже, більша частина фінансування Держкіно, решта – це наші іноземні партнери.
Угу.
Тобто фільм має бути за участю іноземних партнерів.
Угу.
Звісно, з перебігом часу війна внесла свої корективи, декілька з наших партнерів втратили цікавість, хто...
О, до речі, це цікавий момент, так.
Да. Ну, я не буду казати, що всі втратили цікавість, але якось так у всіх є свої якісь певні інші цікаві, мабуть, проекти.
Слухайте, навпаки, мали її отримати, а вони її втратили, так.
Хтось каже, що ми маємо отримати фінансування, тобто не вкладати свої гроші, а маємо отримати в своїй країні фінансування і чекаємо там наступного конкурсу. Наприклад, як ми чекали конкурсу Держкіно, до речі, проєкт був поданий 2 рази на пітчинг і 2 рази на конкурс в Державне агентство України з питань кіно.
Угу.
Перший раз це був, якщо я не помиляюсь, 2019 рік. Ми тоді подавали багато проєктів. Один з них був «Режисер», а один із них тоді була робоча назва «Тепер я турок, не казак». Потім він вийшов в прокат «Чому я живий». Я думаю, ви знаєте, ми його презентували на восени 21-го року.
Угу.
І проєкт «Режисер» якось так залишився, ми його подавали на наступний конкурс. І тоді вже були переможцями, дуже не вірили своєму щастю, бо ми цю історію проходили ще там рік-два тому. От. Тому фінансування, я ж кажу, щоб у нас розподілялось на українське та міжнародне. Зараз деякі партнери з нами, ми ведемо перемовини, трохи змінюємо умови. Будемо дивитися, що буде далі, як складеться наша історія. Дуже цікавий проєкт. От дуже, бо історія...
А давайте тоді розповідати про проект. Що це за фільм взагалі, так, і до чого тут Олександр Довженко, так, і чому саме він, і чому саме режисер?
Угу. Ну, історія в тому, що саме режисер стрічки, режисер Костянтин Коновалов, він є і соавтором сценарія. Він почав роботу дуже давно саме над цією історією. І, якщо я не помиляюсь, років 8.
Він працював з цією історією, бо він навчався в Америці, і його тоді прийшло натхнення, коли один з його викладачів повідомив, якщо я нічого не плутаю, що сам Мартін Скорсезе, така відома постать, да, в своїй якійсь промові пригадала Олександра Довженка. І тоді наш Костянтин подумав, що, ну, це дійсно цікава історія.
Угу.
Фільмів на сьогодні про Олександра Довженка ігрових жодного немає. Ніхто їх не знімав. Є багато документальних стрічок, але саме ігрового художнього кіно про Олександра Довженка взагалі немає.
До речі, так, да? Бачите, ви говорите зараз такі речі, про які, ну, за ці 2 роки, звичайно, що ніхто так не задумувався, але насправді, хоча постать для Одеси це вагома дуже, так.
Да. Дійсно, дійсно так. Вагома. Я, до речі, тут розкажу такий, ну, мабуть, жарт трошечки від історії, від нашої теми, а може в тему. Коли пересуваюсь на таксі, в декількох службах таксі пишуть «Одеська кіностудія імені Довженка».
Угу.
І я вже з декількома таксистами-водіями кажу, до кого я маю звернутися, щоб перейменували наша Одеська кіностудія. Кіностудія імені Довженка – це наші колеги-партнери, вони в Києві. Але у багатьох одеситів от така думка, що Одеська кіностудія імені Довженка.
Ну, звичка, так.
Да.
Угу. Угу.
Повертаючись до вашого питання, про що стрічка. Стрічка про те, як молодий літератор-початківець, карикатурист Олександр Довженко приїжджає до Одеси і знімає свій фільм «Сумка дипкур'єра».
Угу.
Це історія про зйомки фільму «Сумка дипкур'єра», а ще й про початок творчого шляху всесвітньо відомої постаті. Також у фільмі ми плануємо висвітити, скажімо так, не історії будуть у нас Тютюнник, Амвросій Бучма, Юрій Яновський, який на той час був головним редактором Одеської кіностудії, дуже товаришував з Олександром Довженком. Хочемо показати Одесу саме того періоду. Вчора, позавчора на прес-конференції нам задали таке питання, як зараз знімати. Якщо ви ж кажете, ви ж хочете показати Одесу, Приморський бульвар, Потьомкінські сходи, Лондонську і так далі, як зараз?
А так, а технічно як це зараз робити, так, враховуючи те?
Це дуже складне питання. Якось так ми з колегами багато це проговорюємо, але прийшли до думки, що більшість зйомок ми маємо знімати на Одеській кіностудії, на закритій, ну, в наших павільйонах, на нашій території, але все ж таки ми не можемо обмежитись тільки зніманням інтер'єрів. Да? Ми хочемо, мабуть, такий референс із фільмів, ті, що знають всі одесити, і не тільки одесити, Приморський бульвар, показати саме от таку Одесу. Джаз, бокс, література, одеську, море, легкість, от саме так.
Одеську атмосферу, настрій, емоції, море, так.
Там буде і Олександр Довженко, і відомі постаті того часу.
І знімальний період саме на Одеській кіностудії.
Слухайте, ну я не знаю, як вам вдасться легкість показати зараз. Звичайно, це талант митців, звичайно, я розумію, так, і має бути певний емоційний настрій, чи є він зараз взагалі?
Ми будемо дуже намагатися. <laughs> Звісно, да. Є, ми дуже сперечаємось багато, я так трошечки про спойлер, ну, навіть не про спойлерю, а розкажу про роботу над сценарієм.
Угу.
Сценарій у нас був той, що ми подавали на конкурс, але коли ми отримали підтвердження від Держкіно, почали більш таку активну роботу над сценарієм, як ми будемо, в які локації, що в нас далі.
Угу.
Зараз ми зрозуміли, що трошечки там маємо адаптувати, бо
Мабуть, редагування потребує це все зараз, так, так.
потребує багато. Да? І ми відкрили для себе дуже багато цікавих історій із житті Олександра Петровича, перечитали дуже багато книжок з нашим генеральним продюсером, доєднали до нас Віру Агеєву, кінокритикиню і літературознавицю, вона нас консультує з цього приводу. Ще у нас така, скажімо, квіточка, мабуть, про чоловіка так не можна казати, але чоловік, який займається майже все своє життя вивченням життя Олександра Довженка, це Сергій Тримбач.
Угу.
Він у нас соавтор сценарія. І дійсно історія зафарбувалась. Мені здається, що той сценарій, який був у нас на початку, коли ми подавали на пітчинг, на конкурс, вона була одна, зараз ми її трохи причесали, і вона, мені здається, краща, ніж була.
Як буде з точки зору безпеки? Тут вам теж треба буде якось це все узгоджувати і розуміти, що, скажімо, коли звучить повітряна тривога, що є тепер невід'ємною частиною нашого життя, на жаль, так, як буде і зйомками взагалі?
Так, треба, на жаль.
Ви будете брати паузу, ви будете, ну, як це все буде відбуватися?
Я думаю, що ми ще не готові повністю відповісти на це питання, але чому ж я сказала, що зйомки мають бути на кіностудії, бо якщо звучить повітряна тривога, ми маємо всі перейти в безпечні місця.
Угу.
На кіностудії у нас територія під охороною, ми знаємо, що навіть знімальну, освітлювальну і взагалі спецтехніку, і костюм, і якісь там приладдя оставляти і не хвилювати, що щось з цим стане. А якщо знімальний процес відбувається на Приморському бульварі, да, і куди ти побіжиш?
Угу. Тож я про це, відкритий простір якийсь, так, кількості?
Люди ну, мають сховатись, а що ж робити із технікою?
Із технікою, так, так, так.
Ну, я думаю, що ми будемо долучати додаткову охорону, але поки що взагалі не готова відповісти на це питання. Для себе от буквально декілька днів тому сформувала, що це має бути дуже потужна робота локейшн-менеджера, який нам скаже, що ця локація нам художньо, да, візуально, ну, от вона добра, маємо її додекорувати, там, доставити і доробити, але поруч має бути укриття.
Угу.
Тому, ну, я думаю, що ми будемо рухатись саме в цьому напрямку.
Угу. Боже, хто міг подумати, да?
Да.
Що доведеться говорити про такі речі, навіть тоді, коли ти...
На жаль. Ми думали, що нас ковід, да, налякав, що ми всі в масках.
Ми думали, що це був виклик, так, насправді це був тільки така репетиція цього виклику, так, і маємо сьогодні набагато серйозніший і жорсткіший виклик.
Да. На жаль. Ну,
Але все одно, я бачу, що ви налаштовані, що ви дуже хочете. Я думаю, що ви дуже втомилися від того, що не було можливості це робити 2 роки.
ми дійсно всі скучили. Дійсно скучили зараз.
Митцям, акторам, режисерам, продюсерам, їм всім дуже-дуже потрібно. Ми колись теж тут спілкуємося, коли приходять чи то актори театрів, чи то співаки приходили. Тобто для них так, один виклик був це ковід, так, коли вони не могли бачити, як вони казали, очі глядачів, і це дуже жахливо.
Да.
Так, всі прийшли там в режим онлайн, пристосувалися, але це зовсім інша історія, абсолютно, коли ти бачиш очі і чуєш ці оплески.
Да.
Так само і вам, так само і для вас це, от ви просто, ну, 2 роки, скільки, трошки більше, мабуть, нічого ж по факту не могли робити із своєї роботи, так?
Да. Ну, глобально так, але ви зараз сказали, у мене такий асоціативний ряд.
Ну, от глобально, так, є.
Минулого року ми презентували глядачу фільм, над яким працювали ще до війни.
Угу.
Це був фільм «Болгаро-українська спільна робота», який ми знімали в Вілкові, знімали в Одесі. Частина там була зйомок в Болгарії. І ми якраз завершили фільм наприкінці 22-го року. Тобто, коли почалась війна, ми ще були в монтажно-тонувальному, ми в роботі, і якось так, ну, ми працювали, але ми ще тоді не розуміли, що це, ну, якось, типу, ну, не остання, не хочу казати остання, на той, да, ми не розуміли, коли ми, да, і ми дуже часу витрачали на роботу, звук і далі по тексту.
Ще в роботі, так, певний час. Ну, на той період це останнє, так, бо про останній проєкт, який був, так.
І коли ми вже завершили і вирішили, що маємо презентувати глядачу. Так відбулося, що на той період відбувався, якщо не помиляюсь, перший фестиваль у Вилковому, де була значна частина зйомок.
Угу.
І нас запросили організатори привезти цю стрічку. І це було дуже символічно, що перший глядач був саме містяни Вілкова. Коли я почала як продюсер відписувати, хто зараз є в Одесі із творчої групи, відгукнулись майже всі, хто був в Одесі, бо всі писали, ми так хочемо, ми так скучили, і дійсно це так круто, що ми маємо зараз змогу поїхати. І коли ми зустрілися у Вілковому на презентації, це такі емоції просто неможливо передати. І прям от дійсно скучили. А це ще був тільки 20, а це був 23-й, перепрошую, це був минулого року влітку. Тому зараз, коли ми вже розіслали прес-реліз про те, що ми стартуємо, ну, роботу над фільмом, Почались дзвінки, смс, повідомлення, ми готові, ми є, і одесити, і київляни, всі хочуть долучитись. І це дуже-дуже приємно, і хочеться по максимуму приєднати до нашої команди всіх, щоб, ну, я вважаю, що це, коли ти долучаєшся до виробництва, ти автоматично починаєш популяризувати, да, історію.
Це твій внесок, саме твій внесок, власне.
Ну, да.
Чи всі актори вже наразі тут? Чи є якесь...
Ні.
Ні, я про те, що в Україні.
Поки що в нас є, скажімо так, ми ще не провели кастинг, тобто ми це зробимо згодом. У нас вже є в команді затверджені наші фаворити, яких ми в першу чергу будемо запрошувати зробити самопроби, потім кастинг будемо запрошувати. Тобто кастинга в нас ще затвердженого немає.
Угу.
Я ж повторюсь, є фаворити, але поки тримаємо інтригу.
Ну, принаймні, вони тут, так? В Україні.
Так, про тих, кого ми кажемо, да.
Я про те, що про тих, кого ви кажете, вони тут, в Україні. Ну, і я знаю, що у вас ще переймаєтеся масовкою. Так.
Так. Це дійсно наша команда буде рада, ми будемо про це дійсно говорити всюди. І зараз, користуючись нагодою, да, я запрошую кожного одесита слідкувати за нашими новинами, бо ми хочемо зробити ну, я не хочу обмежуватись регіоном, але якщо і київляни, Чернівці, Львів до нас зможуть приїхати на кастинг і долучитись в масових сценах як масовка, ми будемо тільки раді.
У вас є можливість, так, обов'язково кажіть, запрошуйте, так, якщо...
Повторююсь, я хочу, щоб всі по максимуму були в нашій команді, долучились до створення такої цікавої стрічки і про таку постать. Це дійсно дуже, мені здається, це цікаво. Це цікаво.
Це цікаво історично, з історичної точки зору. Це те, чого нам не вистачає, наших знань, так, наших якихось культурних знань, наших знань про своє власне місто, про ті постаті, які впливали на наше місто дуже суттєво, які формували ідентичність і формували культуру.
Да. На жаль. Які формували нашу ідентичність, да.
Ось цей величезний культурний пласт, якого сьогодні, з яким така прогалина величезна. І ми тільки зараз, оці останні 2 роки, мені здається, це відчуваємо і починаємо розуміти, яка прогалина, які прогалини ми мали.
На жаль. Да.
Тому що нікому й на думку не спадало, що, ну, багато кому на думку, скажімо так, не спадало, що ми багато чого не знаємо взагалі, так.
Та так і є. І я хочу тут доповнити стосовно популяризації. Саме коли ми почали так більш детальніше, да, вивчати життя, творчий шлях, чому саме Олександр Петрович став таким всесвітньо відомим, ми відкрили для себе дуже багато цікавих його історій з його життя, саме періоду в Одесі і потім далі. І нещодавно ми з колегами, коли розмовляли, у нас була творча нарада, і ми про себе проговорили, що ми маємо зібрати откритки Одеси того періоду. Ми маємо відтворити Одесу, яка вона була тоді.
Угу.
І дійсно в Одесі ми будемо долучати знавців нашого регіону, які нам допомагатимуть у відтворенні тої епохи, щоб ми виглядали, ну, красиво і правильно, і максимально не чесно, а як так би сказати, ну, відтворити ту епоху правдиво.
Ну, щоб це було правдиво, так, щоб це було правдиво, це обов'язково, це дуже важливо.
Да. Дякую, правдиво. Да.
І я знаю, що серед одеситів, справжніх просто одеситів, дуже багато є людей, які цікавляться, які ось те, що ви кажете, якісь, можливо, документи, чи якісь там картинки, чи щось, вони це все зберігають насправді.
Да. Да.
Вони зберігають, вони цим займаються.
На староконний ринок, якщо тільки піти, да?
Так, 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 так. І ви побачите там просто цілий музей. Тому, мабуть, будуть раді співпрацювати з вами, а ви будете раді, якщо це...
Я думаю, що дійсно, да. Я сподіваюсь на це, дуже сподіваюсь.
Так, отже, тоді, якщо звертатися, то якщо хочуть, нехай слідкують, так, за вашими анонсами, так, тобто там буде інформація.
Слідкуйте за нашим Фейсбуком, за нашим офіційним сайтом, Інстаграм. Ми будемо розказувати, коли у нас відбуватиметься кастинг для акторів масових сцен.
Угу.
Приходьте, беріть своїх дітей, близьких і приходьте.
Боже, і робіть свій внесок, величезний внесок, це той внесок, який буде вже для майбутніх поколінь, насправді, в історію Одеси, в історію свого міста і в історію своєї країни, власне.
Да, да.
Сьогодні це дуже важливо. Дякую вам дуже.
Дякую.
Дякую за те, що розпочинаєте цю роботу, за те, що, попри все, відновлюєте кіновиробництво, тому що так, це такий невеличкий культурний такий фронт. Ну, великий, але так, великий, але є про те, що, знаєте, ми коли кажемо фронт, ми потім так зупиняємося і розуміємо, що фронт у нас все ж таки один.
Це великий культурний фронт. Да, да.
А це умовний такий, але культурний фронт, на якому дуже-дуже сьогодні, на яке покладають дуже багато надій і такі серйозні надії стосовно нашого відновлення взагалі нашої культури.
Угу. Культури. Дякую.
Ганна Дочева, продюсерка фільму, «Режисер», який буде зніматися в нашому місті, директорка Odesa Film Production була в нашій студії. Отже, долучайтеся, кожен з вас може створити невеличку таку, знаєте, історію в великій історії нашої Одеси і нашої країни. Дякую вам, нехай вам щастить. Залишайтеся, побачимося на першому.
Дякую.